Як зробити так, щоб нарешті моя дитина заговорила англійською мовою, каже будь-який зараз тато, будь-яка мама. Тому що кожні батьки хочуть для своєї дитини кращої і розуміють, куди йде наша країна, наскільки вона розвивається, і що англійська скоро буде потрібна кожному і кожній. І що ж робити? І зразу батько і мати, якщо говорять англійською, починають згадувати, як вони її зубарили, як довго вони її практикували, щоб заговорити. Але наша задача навчити дитину не зубарити, не повторювати наші помилки. Дитина має рости з англійською мовою, їй має бути це easy, легко. Зараз будемо говорити про вік спочатку від народження до 5 років. Від народження до 5 років ми показуємо дитині реалії, беремо яблучко в руки, лежить малюк, каже: "This is an apple. An apple is red, там, green, it is round", там воно кругле. Да? It is sweet or sour, воно солодке або кисле. It is crusty, воно хрустке. Or it is soft, воно м'яке. Ви розказуєте дитині, ви думаєте, зараз скажете мені, навіщо? Знаєте, коли я була в зоопарку з дитиною моєю донькою, коли було 3 місяці, одна дівчинка стоїть, каже: навіщо вона їй розказує, що це пташки, якого вони кольору? Вона все одно нічого не розуміє. Це неправда. Дитина з самого народження на підсвідомому рівні вас старається зрозуміти, тому що її мозок розуміє, щоб вижити, треба розуміти мову людей, які тебе оточують. Мову матері, мову батька, мову рідних. Тому це є дуже важливим. Коли дитина підростає, їй 2-3 рочки, ви підключаєте мультики. Так, мультики – це круто, але дивлячись, які мультики. Я завжди кажу, треба купувати їх, тому що продукт класно купувати, якщо він класний. Купили дитині мультики диснеївські. Я точно вам можу сказати, що «Холодне серце» всі 3 серії, «Рапунцель», «Еверест», «Енканто», «Співай» перша частина, друга частина – це безпечні для діточок мультики, там нормальна мораль, але там дуже перенасичена, класна, жива англійська мова, що є дуже важливим. Наприклад, в мене дитина в 3 роки вже говорить конструкцію перфекту, не вдумуючись, вона просто чує постійно ці мультики на бекграунді, вона не тупо їх дивиться, вона їх слухає і далі грається з мамою чи з татом. Але це працює. Тобто, пам'ятаємо, да? Показуємо яблучки, якісь квіточки, показуємо тварин, їздимо в зоопарки, називаємо це всіх тварин, їх форми англійською мовою.
Далі, 2-3 роки підключаємо мультики. Якщо це YouTube, то це Super Simple Song, Bounce Patrol, Cocomelon. Ці мультики, вони несуть хорошу мораль і максимально заповнюють словниковий запас. Далі дитині там 3, 4, 5 років. Ви з нею малюєте, говорите, яким кольором промалюєте, яка це форма. Говорите, що ви розмальовуєте з дитиною, що ви складаєте в Лего, чим ви гуляєтесь. Це все можна проготовити англійською мовою. І дуже важливо взагалі з самого-самого дитинства говорити з дитиною суржиком. Наприклад, моя дитина не каже "дай мені яблуко", вона каже: "Дай мені apple, дай мені banana". Ми можемо не дати їй яблуко, поки не скажемо. Давай я скажемо "I want an apple". І вона повторює, каже "I want an apple" or "I want the apple", або взагалі без артиклів, дитині артиклів вони 300 лет не надо. I want apple. Дитина вчиться, і вона розуміє, що в неї в мозковій конструкції. Ага, коли я сказала мамі "хочу яблуко", не пойдет. Коли мамі сказала "хочу apple", не пойдет. Коли мамі сказала "I want apple", мама відреагувала. Супер, значить, це треба запам'ятати. Це іде виживання. Це класно, мозок так працює. І вже потім, коли дитина від 7 років, ви з нею дивитесь далі мультики англійською мовою, але ви вже стараєтеся з дитиною обговорити, що було в мультику. Це якщо ви з самого народження її вели. Вже коли дитині 14, 13, 15 років, звичайно, класно подорожувати, щоб вона говорила англійську мову, відправляти її в англомовні за кордон табори, якщо є можливість. Якщо можливості немає, то тоді треба, щоб дитинка мала собі середовище, можна для неї купувати вже з 12 років майстер-класи, наприклад, мої, там, де ми розбираємо мультики, класні, добрі фільми, де діти можуть максимально, ну, тінейджери, поповнити свій словниковий запас, опрацювати роботу вже щелепи. Тому що якщо до там 10 років дитина говорить, як в неї виходить, то після 12 років треба максимально відпрацювати залишки артикуляційних нюансів, бо до 10-12 років вони сформуються, дитина слухає максимально багато, а далі нам треба внести корективи, аби дитина класно всі звуки вимовляла. Це буде суперово. Зараз скажете, що робити, якщо моїй дитині 15 або моїй дитині 12, а я все упустила. Якщо ви все упустили, понятно, коли дитині 17, вона не сяде з вами дивитися Рапунцель. Ну це ж ясно. По-перше, треба пояснити дитині, наскільки важлива англійська мова. По-друге, якщо є можливість подорожувати, давати максимальну можливість подорожувати, щоб вона за кордоном спілкувалася з іноземцями, сама замовляла їжу, сама спілкувалася в аеропорту, сама на борту літака, сама ходила на шопінг, ну, з вашою присутністю, якщо ви там не дозволяєте, але щоб вона сама говорила, допомагала вам. Вона буде відчувати цю відповідальність. Але якщо немає наразі можливості ви поїхати за кордон відпочити, а багатьох її немає насправді в Україні, тоді ми робимо наступним чином: ми Беремо Маріанчика, майстер-класи будь-які, і разом з дитиною опрацьовуємо артикуляційний апарат, разом з нею працюємо, щоб дитина не стидалася, що вона щось робить не так. Це, звичайно, буде круто. Але якщо ви мама з дитиною за кордоном, ви можете сказати, та, це супер, в мене англомовне середовище, але я хочу, щоб ви розуміли, для дитини приклад батьки. Ну, в ідеалі, да? Якщо ви для дитини приклад, то якщо навіть дитина потрапить в англомовне середовище, але якщо вона принципово не захоче говорити іншою мовою, тому що вона примусово виїхала з країни, ну, на жаль, зараз багато хто примусово виїхав з країни, дитині складно, то допоможіть ви їй. Покажіть своїм прикладом, що ви її підтримуєте, що ви її розумієте, що ви разом з нею вчитеся, ви разом з нею робите помилки. Тоді дитині буде легше. І, звичайно ж, дуже важливо, щоб дитина ходила в клас, в школу, де її будуть підтримувати. І хвалити, максимально хвалити. Неможливо перехвалити дитину. Ми завжди можемо натиснути на кнопку «Стоп», але є дуже важливим дитину хвалити за те, що в неї виходить і не виходить. Якщо в дитини щось не виходить, ви кажете: супер, класно, в тебе виходить, тільки давай ще трішечки більше постараємося. Ніколи не можна булити своїх дітей. Зараз хтось скаже, а що булити? Я ж просто пошуткував. Запам'ятайте, коли хтось шуткує в сім'ї, і та людина, яка шуткує, сміється, іншим не смішно, то це булінг. Максимально хваліть свою дитину. З самого народження максимально показуйте, що ви просто в захваті від того, що вона видає, навіть якщо це ось така крапулечка, тоді ваша дитина буде зростати з англійською мовою або плекати її з задоволенням і з довірою до вас, як до батьків. І ваша дитина буде говорити англійською так, як говорить моя Єва. Вона більшість говорить англійською мовою, українською менше, але розуміє менше з тим, що в садочку вона навчиться українською мовою, а от англійською, якщо не буде прикладу, то вона просто її закине. І щоб в дитини завжди була мотивація, нам треба разом з нею бути дітьми, розвиватися, зростати, брати до прикладу. This is a cup! Да, це чашечка, ну там чи стаканчик, неважно. It's carton, це картона, да, там, о, дивися, look, this is Nelza and Anna and Christoph and Sven. Sven is a snowman. Да, Sven – це сніговик. А зараз ви скажете, а якщо я не знаю англійської мови, як я можу бути провідником своїй дитині? Як я їй можу допомогти?
В мене є курси для вас лексично-граматичні, де ви можете за півроку самі заговорити англійською мовою, де є візуальні словники, які, до речі, ви собі можете завантажувати, ви можете їх опрацьовувати. На моїх курсах ви навчитеся складати речення, говорити правильно, прямо по всім правилам або правильно без правил, тобто така, яка є жива вулична мова. Ви це все навчитеся. Плюс мої майстер-класи – це максимальне опрацювання артикуляційного апарату. І сідайте вчити своєю дитиною. Проходьте beginner, показуйте на практиці. Проходьте elementary, показуйте на практиці. Найкращий спосіб вивчити мову – це навчити когось в плані такого побутового релаксованого уроку англійської мови. Але якщо дитина каже: ні, не хочу, не треба кричати, не треба її тягти, якимись картками її забивати. Окей. Включили на бекграунді. Якщо це підліток, до речі, можете Ніч у музеї три серії використати, перша, друга і третя. Можете один дома один, один дома два, будь ласка, використовуйте. Включайте якісь сімейні фільми, там, де є така, ну, не специфічна, а потрібна для виживання лексика, і просто хай воно собі буде на бекграунді. Повірте, з вашої сторони терпіння і старання, і ваша дитина заговорить. А намагаючись допомогти своїй дитині, ви самі зможете заговорити. І якщо ви ще не говорите і так хочете, щоб ваша дитина нарешті заговорила, то вам до мене на курси. Переходьте, будь ласка, за посиланням на мою сторіночку Instagram і залишайте мені повідомлення, що хочу до тебе на курси. І я, в свою чергу, допоможу вам допомогти вашій дитині нарешті заговорити англійською мовою. І якщо відео тобі було корисним, підписуйся, став лайк, дзвіночок. Мені буде дуже приємно, я буду знати, що я тобі допомогла.